Вітаю вас на каналі. Сьогодні 17 жовтня 2024 року. Хотів би вам показати, який в цьому році вийшов саджанець винограда. Хто захоче замовити, може ще замовити. От давайте перейдемо, я покажу. От звичайний саджанець, який вийшов в цьому році. Ось така коренева система вийшла доволі потужна. І непогані прирости дала змогу тепло вересневе отримати. Десь ми бачимо метр 50, метр, ну, десь метр 20. І буде відправлятися саджанець з приростом метр 20, відрізатиметься на висоту коробки стандартної метр 20 і відправлятиметься. Лоза гарно визрівша, немає оїдіума на ній, ось підведи ближче. Середня десь такі по товщині, чуть тонкіше олівця, але непоганий приріст є і коренева непогана. Це в нас динька. Давайте ще пару я покажу. Вони були вимочені у воді, а потім будуть зберігатися у тирсі. Оце, наприклад, у нас Юпітер. Ви бачите, які прирости кореневої, доволі теж значні. Ось, наприклад, вийшли і ось отакі потужні. З такими потужними коренями. Це воплощення Гусєва. Я б радив, хто отримує саджанець, поновити зрізи, ну, сантиметрів по 2 відрізати кінці, поновити. Хто захоче, може на зворотній ріст обрізати. Ну, я б радив, якби хто отримує отакий саджанець, на зворотній ріст не різати, його можна залишати при таких приростах і при такій кореневій системі отримати вже в 2025 році перший сигнальний урожай. Ось давайте подивимося, що залишилося ще із такого більше. Ну, наприклад, давайте все подивимося, які у нас удинки. Підведи ближче, будь ласка. Ось давайте подивимося, що у нас. Ось бачите, зараз я трохи струшу. Бачите, такі прирости кореневої гарної удинки вийшли. Є саджанці з двома пагонами, з одним, але ж у всіх гарна коренева система. Це, як на мене, основне у саджанці, щоб був гарний приріст і коренева. Лоза повністю визрівша, найпотужніший, зараз я покажу іще, як це все залежить сортова особливість від кореневої. Є, наприклад, ну, зараз я покажу, самий потужний в цьому році вийшов саджанець. Зараз я достану його. Це все сортова особливість. Є трохи менші корні, є дуже великі. Ось дивіться, зараз я струшу. От може бути і отака коренева система в саджанця.
Де ж тут прирости, ви бачите, на мій зріст є пагони, є менші, але гарно, гарно визрівша лоза. Уже асортимент невеликий залишився саджанця. Хто захоче, подивиться, може замовляти. Уже я почав відправку сьогоднішнього дня замовлень, ті, що були зроблені. От в загальному все, що я хотів вам розказати про свій саджанець. Кому сподобалось відео, підтримайте канал подобайкою, коментарем. До зустрічі!